Бережанець Петро Осадца захищав Україну з перших днів війни ще з далекого дві тисячі чотирнадцятого року. Не залишився осторонь і після повномасштабного вторгнення та майже безперервно був на передовій. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року його життя обірвалося від важких поранень на Луганщині. Дружина героя каже, він завжди хотів захищати нашу країну, аби життю його рідних нічого не загрожувало.
Він з самого першого дня вторгнення, зразу двадцять п'ятого лютого, він поїхав на війну, і він навіть не задумуючи, він, ну, він навіть нікого би і не слухав, він знав, що він там має бути, він все казав, хто як не ми, хто як не я, гинуть самі кращі.
сімнадцятого січня Оксані Осадці вручили відзнаку чоловіка – орден за мужність другого ступеня. Також орденами за мужність третього ступеня посмертно відзначили ще вісьмох героїв з Тернопільщини, які загинули на війні. Серед них Євген Данилків, Андрій Маслов, Василь Куніцький, Михайло Завада, Ігор Мельник, Михайло Польовий, Андрій Міхов, Павло Лисобей.
Наше завдання не забувати цих наших героїв-хлопців, які дійсно віддали своє життя за незалежність України, першими пішли і виконали свій обов'язок. Їхні родини не повинні бути забуті.
Мати героя Андрія Міхова розповідає, її син одразу після двадцять четвертого лютого повернувся з Німеччини, аби разом з батьком піти боронити країну. Та вже в травні двох дорогих жінці людей важко поранили. Син загинув на місці, а чоловік досі оговтується від отриманих травм.
Ще і війни не було, він завжди казав, якщо хто прийде на нашу землю з війною, де б я не був, я повернусь захищати. Так він повернувся з Німеччини. Я знала, що він все одно піде. Навіть якщо б казала, як люба мати, що це його вибір, вибір, яким би він не був, тяжко, не тяжко. Треба було його прийняти.
Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за українську незалежність.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни.